Все пошли на свои репетиции, а мы поехали встречать Алессандро в аэропорт.
Бажаєм те, що щастям зовуть люди.
Eh?
Хай не сходить усмішка з лиця.
Не понимаю.
Каждый подошел, каждую поцеловал, вспомнил, какая она была на кастинге.
У кого були проблеми з горлом, хто зачіску поміняв.
Voice is better?
Як голос? Вже краще? Минулого разу вона себе погано почувала.
Я не очікувала, що людина такого масштабу може взагалі про нас пам'ятати.
Звичайно, я зрадів такому сюрпризу. Але водночас злякався. Стільки жінок, вони такі різні. І за віком, і за характером. Але ж це я їх усіх обрав. Я тепер за них відповідаю.
Beh,
Мої дівчата вперше беруть участь у телевізійному проєкті. Дехто з них звичайні домогосподарки, а я хочу перетворити їх на впевнених у собі леді. Про це і пісня, і постановка. Вони мають вирватися з клітки, у якій звикли жити. Вам треба показати свою силу, свою впевненість у тому, що ви готові вирватися з колишнього життя. Передайте це у своїх рухах.
До кожної з нас підходить, дає такі манери, щоб як ми себе вели достойно.
Контролюй свою поставу, не горбся. Ти ж постійно опускаєш плечі. Я не лінуюся кожній із них сто разів повторювати, яка вона сильна, талановита, смілива. Якщо вони не повірять у себе в житті, то й на сцені нічого не вийде. Чудово, чудово! Ви справжні молодці. Внутрішнє перевтілення дуже важливе, але не менш важливе і зовнішнє. Для жінки просто необхідно відчувати себе красивою. Коли мої дівчата вийдуть на сцену, ви їх просто не впізнаєте. Тому, Україно, готуйся бути враженою.
Дивіться далі у шоу «Битва хорів». Майстер-клас зі зваблення від Ірини Білик.
Да я всю жизнь мечтала иметь мужской хор.
Виступ одеського хору під загрозою зриву.
Вот, вот это допускать нельзя.
Та просто шокуюче перевтілення дніпропетровського хору.
Я тут ревів!
Найцікавіше попереду.
Ви дивитесь шоу «Битва хорів». Наставник Дніпропетровського хору Алессандро Сафіна пообіцяв, що його підопічні вразять Україну своїм шокуючим перевтіленням. Дивіться просто зараз. Хор Алессандро Сафіна, Дніпропетровськ.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the thing that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand and played it to be. Baby, I have no story to be told. That hurt no one of you and gonna make your head burn. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling. We could have had it all. We could have had it all. You know, you know, we could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand and played it to be. We could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand and played it, you played it, you played it, you played it to the beat.
Місто Дніпропетровськ! Хор Алессандро Сафіна!
Brave! Brave!
Алессандро, вітаємо вас.
Ciao, ciao. Ciao, belle, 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 brave, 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 brave.
Молодці, молодці, просто молодчини.
Bravissime.
Дівчата, у мене до вас питання. Розкажіть нам, будь ласка, що значили ось ці палиці? Ви з ними неначе амазонки, а в кінці викинули їх від себе. Що це значить?
Amazone.
Ну, це повага <laughs> завжди повага до себе, протест проти несправедливості.
Lyubov è un po' Amazona.
Це пута, які ви з себе скинули. Я правильно зрозумів?
Пута, да, да, так, так.
Те, що італійські чоловіки люблять українських жінок, це відомо. Чи ви задоволені всім, що ви зараз побачили і почули?
Però eh, loro, io sono molto contento perché ero molto nervoso per loro
Я дійсно дуже задоволений, тому що я нервував страшенно.
e, e sono molto felice perché mi piacciono.
А тепер я страшенно задоволений. І вони мені подобаються.
In questi giorni ci siamo conosciuti, ci siamo anche affezionati, abbiamo fatto un po' di, di amicizia e io sono molto contento.
Ми познайомилися і ми справді прив'язалися. У нас тепер дружба справжня. Я задоволений.
Poi la prima puntata c'è sempre, è sempre la più difficile.
Задоволений. А і вперше виступати завжди дуже важко.
Brava,
Дівчата, дякуємо вам. Що скажуть судді, ми зараз почуємо. Михаїл.
Понимаете, вот часто мужики говорят, моя жена не работает. И они даже не понимают, что такое домашний труд. И женщина, конечно, сопротивляется. Им хочется совместить быть женой, быть матерью и еще и сделать карьеру. И тем женщинам, которым удается это совмещать, нужно поставить памятник при жизни. И вот эти женщины, они готовы совмещать. Правда, девочки? И у них здорово получается показать на сцене, что они сила, что они на многое способны. У них стройный вокал, у них крутой наставник, элегантный мужчина, на которого они равняются, смотрят, который их вдохновляет, и поэтому у них есть будущее.
Ніна Митрофаніна.
Ну, я так дивлюся, що дівчата настільки серйозні і без кокетства, не соблазняли зовсім Олександру. І вони йому довірилися, довірилися, і не треба їм ніяких, значить, інших, там в них є свої прекрасні чоловіки. Але вони тільки їх оставили дома швабрами, з клопотом. Але достойні дійсно обличчя, акторські, ви так зіграли, що я думаю, да хоч би одна посміхнулась. Та ні, вони всі в одному були цілому. Я ще такої краси не бачила.
brava, eleganti.
Молодці, ви просто ідеальні.
Brava.
Анатолій.
Думаю, боже мій, це ж Адель, а в мене з нею особливі стосунки. Коли вона випустила...
Чекайте хвилинку, Анатолій.
Не вдаючись у деталі.
Цікаво, які це стосунки у вас з Адель?
Ага, так. Е, коли вона випустила свій альбом двадцять один, я його як поставив в дисковод, я місяць його не міг витягнути. Не тому, що заклинило, а тому, що не міг. Тому що вона – це співачка, яка співає на межі нервового зриву. І я думаю, боже, я ж звідси, я ж за столом не втримуюсь. Мене ж рване, я понесу туди. Я б ті палиці поламав об коліно ще на перших акордах. І ви ж... Ви ж вдома, у вас домашня рутина, вона мала вас так засмоктати, і ось ви вирвались на сцену. Боже, творіть щось несамовите, тому що це ваш шанс. Не забувайте, ви з Дніпра, там, де реве і стогне Дніпр широкий. Ви маєте на цій сцені так стогнати, щоб я тут ревів, ревів від щастя. Зробіть мені це.
Ну що, після цього мають бути супероцінки. Анатолій.
Вісім.
Вісім балів. Ніна Матвієнко.
Дев'ять.
Дев'ять балів. Михаїл Турецький.
За богатый колористический женский вокал девятку ставлю.
Дев'ять балів.
Bravo, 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 bravo.
Хор Дніпропетровська і Алессандро Сафіна. Браво!